В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн, в небі.
Привіт, друзі! І позаду мене стоїть свіжо вимитий Фінік. Сьогодні я вперше його вимив не на звичайній мийці самообслуговування, а загнав у бокс, і мені за гроші помили тачку. І знаєте, що я вам скажу? Раніше, коли я підходив до неї, ну, помили не дуже добре, то вона мала ось такий вигляд. Коли ми проводимо пальцем, то якби все більш-менш нормально. Сьогодні я подивився, і я думав, тут буде жах, але ну досить непоганий стан. Ми ще бачимо своє відображення в автомобіля. І, в принципі, я думаю, що все, що я планував зробити в сьогоднішньому відосі, а я планував її відполірувати, ну, буде більш-менш спокійно проходити, аніж я думав, тому що, ну, дивлюсь, капот, ну, він такий трошки підтертий, але, ну, не матовий, як я вважав. І є ось такі царапки повністю по правому борту. Ось тут ми бачимо, ну ось це все ми сьогодні будемо прибирати. Ось це, де зліз хром, також ми відновимо. По низам приклеїмо. Тут що відклеїлось, коротше, зробимо сьогодні повністю загальний зовнішній вигляд. Якби він і так має вигляд, але є ось такі нюансики, невеличкі косячки. Деталь у рідній фарбі, але ось якось вона там полізла, щось потрапило. Хтось колись робив плівкою антихром. Плівка задубіла, вона не відклеюється, вона відламується. Тому ми це все також переробимо. Купимо нову плівочку, тут заводський стан хрому, ну але ми вже почали і ми це все переробимо знизу і зверху. Ну і буде у нас чорний на чорному, як і було, але вже без косяків і чисто свіжо відполірований автомобіль. А зараз ми їдемо купувати поліролі і у гараж все це діло робити. Тому кому цікаво подивитись, як і чим я полірую, і який вигляд буде мати автомобіль після поліровки, то бажаю вам приємного перегляду. Ми погнали!
Не пропаде, він знає в любій сраці вихід є. Якщо собака хоче бабу, погризе любий вольєр. Пацик було десь по барабану інтер'єр. Хостел хоче комната, добре вайфай на
До речі, ось це все, що я тут придбав, вісімсот гривень. Це три ем зелений ковпачок і три ем антиголограмка. Тому що чорний автомобіль в будь-якому разі треба антиголограмка. Це сотка листочок, то потрібно для інших цілей. І ось такий круг під спеціальну подошву. Тому що для того, щоб зробити антиголограму на чорному автомобілі, я купив нову собі машинку. Вона ексцентрикова, і за допомогою ексцентрика цю голограму з чорного автомобіля буде дуже легко прибирати. Не треба півдня буде сидіти і все це виводити в ідеал, тому що один раз пройшовся ось цією пастою і ось цим кругом, який я купив, і по факту, як заявляється, все пройде. Я дивився багато відосів в Ютубі, і дійсно так воно і є, що звичайна шліфмашинка, яка в мене була, що просто крутиться, вона дуже добре спилює коцки, але залишає голограми. А ось ця машинка, вона дуже гарно прибирає голограми з чорних автомобілів, і я думаю, що за два-три дні ми повністю зробимо Фініка, тому що ну, ми не будемо там сидіти зранку до ночі, ми приїдемо чотири години, попрацюємо і поїдемо далі робити свої справи. Коротше кажучи, будемо використовувати весь свій вільний час. Тому зараз просто беремо і їдемо у гараж. До речі, покажу, що там за шліфмашинка така, скільки вона коштує, ну і як її працювати. Сьогодні у нас знову тачка, яку не треба перевіряти по ВІН-номеру, але є такі автомобілі з Америки чи Європи, якщо ви шукаєте для себе, для яких ця процедура просто необхідна. І за допомогою сервіса Car Vertical ви зможете дізнатися все про ваше майбутнє авто. Чи потрапляв він в Д Т П, який там був пробіг, скрутили чи ні, де і коли він обслуговувався і скільки разів він продавався. А якщо це біток з Америки, то будуть доступні фото всіх пошкоджень до того, як вона прибула в Україну і стала продаватися на Авторіо. А також не забувайте про мій промокод, який дає вам двадцять відсотків знижки на послуги цього сервісу. Всі посилання на сервіс для перевірки автомобілей Car Vertical буде в описі під цим відосом.
На вулиці вона виглядала дуже шикарно. Коли ми заїхали в гараж, ввімкнули нормальне світло, ми бачимо, що вона уся така ось пойорзана, ось тут такі величезні є царапки. Я вам зніму, як то було до, і зніму після того, як ми полірнемо все це моєю новою машинкою. Це не реклама, купляв за свої гроші. Це вона ексцентрикова. І великий плюс того, що вона не залишає розводів голограм після полірування на чорному автомобілі, тому що чорний автомобіль – це найскладніший колір, і якщо б ми робили його звичайною машинкою, не ексцентриковою, а ротаційною, то після цього ще треба було дуже довго виводити це все в ідеал, щоб на сонці не було бліків. Тому зараз заряджаємо перший круг, він буде найжорсткіший, щоб прибрати всі ці глибокі царапки, а бачимо їх тут дуже багато. Яку пасту купляв, я вже показував, але покажу ще ось це зелений ковпачок, ось це проти голограм. Ну, у мене ще є інші, будемо пробувати різні варіанти. Як це робиться завжди для демонстрації до та після. Зараз обклеюємо пів крила малярською стрічкою. Це полірується, це не полірується і порівнюється результат. Тому погнали. Ось приблизно такого результату ми і будемо добиватися. Розумію, що це автомобіль дві тисячі четвертого року. Проводити тут тиждень для того, щоб виполірувати кожну маленьку дрібничку, я не збираюсь. І це вже його колір, я краще ніяк не зроблю, він від часу трішки вже такий поматовів. Ми освіжили, полірнули, прибрали ось цю царапку, яка була повністю по всьому борту, вона й далі пішла. Ну і так будемо продовжувати. Це зелений ковпачок, я антиголограмкою нічого ще не робив. Я зроблю повністю весь елемент, потім подивлюсь, посвічу, є тут голограми чи нема, ну вони по-любому будуть. І потім вже після того, як елемент буде зроблений, буду робити голограмку. Тому що постійно замінювати круг туди-сюди, це все робити, це не дуже зручно. В принципі, можна зробити повністю всю сторону спочатку зеленим ковпачком, потім замінити круг, замінити пасту і по второму разу пройтись, дополірувати також всю сторону одночасно. І заодно, як я вам казав, розклеюються ось ці молдинги, все це підріжеться. І я вам потім розкажу, що ми будемо з ними робити. Ми хром не будемо залишати, просто будемо оновлювати чорний колір. Купив плівку, але плівкою, я думаю, у нас нічого не вийде, тому що це все буде дуже довго і треба буде розбирати. Є спосіб дещо крутіший, але розповім я його після того, як відполірую всю тачку.
We used to be solid, not falling apart. Things never not okay when You were mine. You used to be honest, not pulling my heartstrings. Every other day you change your mind. 'Cause when you're hurt, you call me like I'm lonely. Some kind of little toy for you to wind up when you're lying in bed and feeling lonely. I'm tired of being deployed like that, getting busier and dizzier, so disorientated. First you want me, then you're busy, girl, it's not that complicated. Got me tied up in a leash and round I'm going, going round and round, round, round. You got me running in a circle. I'm just trying to find my way back to you. What happened to us? Round in a circle. Back where I started, I'm stuck here like glue. You keep me on loop. I'm just trying to find my way back to you. What happened to us? Round in a circle. Back where I started, I'm stuck here like glue. You keep me on loop.
Ось ота фарба, що я вчора вам показував, як вона виглядає. Обідрав ось цю бархатку повністю від плівки. Ну, не повністю. Ось тут вже не вдалося, тому що тут вона приклеєна прям клеєм, таким типу крокодила чорним до хромованого елементу. Ну і я зробив тут переход такий невеличкий. І що ми маємо? Фарба дуже гарно справилася зі своєю задачею. Я також задув ще ось цей молдинг, чисто спробувати, як вона буде виглядати. Ну, на мою думку, теж дуже непогано. Але її ще можна буде покрити лаком. І коли ми покриваємо лаком, у нас буде, в принципі, як завод, як звичайна глянцева плівка. Так що, кому потрібно зробити щось аналогічне, посилання на фарбу я залишу в описі. Вона коштує недорого, але ефективність її набагато краща, аніж ви самостійно будете переклеювати ту плівку. І фарба, вона як рідка гума, у будь-який момент можна підковернути, і вона знімається таким великим шматком, як та звичайна плівка. Тут не остаточний результат. Ще повернемося до цього питання, щоб зробити її в глянець. А ще ми пофарбували ось ці частини. Ну, як бачимо, також хром у нас пішов і, в принципі, виглядає також дуже класно. Немає ніяких зайвих елементів. А, ну ще підфарбував ручки. Тепер забуваємо про щітку, тому що раніше я все це щіткою витирав, а зараз максимум це лобашик. Чиста процедура, яка зовсім не мала сенсу, але треба було протестувати, наскільки добре це покриття витримує мийки. Ну, у вас би було таке питання, і не злетить воно на першій мийці. Як бачите, не злетіло там зверху, якщо ви побачили десь просвіт хрому, то просто я коряво вчора обклеїв. І, ну, так вийшло, що Воно там не профарбувалось. Тому сьогодні це все ми виправимо, але, як бачите, ми можемо це робити загалом зовсім без яких проблем і не боятися те, що у нас воно на наступній мийці все це злетить. Тому їдемо в гараж, я вже прикупив собі новенький зелененький круг для того, щоб доробити іншу сторону, тому що синенький мій старенький вже вийшов з ладу, він майже весь стерся.
Don't you fuck with me? I'm so red, okay, you can't cope when I put it that dope. I'm insane, can't explain how that buzz fuck with my fucking brain. Now I'm getting dizzy 'cause my head is spinning from smoking it.
Ще залишився ось такий головний момент. У нас така царапка, точніше не царапка, це щось колись капнуло сюди і воно трішки підірвало фарбу. І щоб зробити в ідеал, то треба перефарбовувати весь елемент, тому що, ну, я не знаю, як там дуже гарно зробити, щоб того видно не було. Але якщо ми дивимося отак, то відходимо навіть на три-чотири метри, все це видно. Я думаю, що ми можемо трішечки підмазати в колір автомобіля, потім трішечки прошкурити тисячною або півторушечкою, відполірувати, і буде ледь помітний такий якби переходик, але вже не буде видно того з одного метру. Невеличкі такі штрихи дороблюємо, дополіровуємо. Якщо ось так дивитись, коли йде дощ, то різниці, окрім того, що тут капельки збираються і скатуються ось так. Ну і бачимо ще відображення дуже чітке. Ну а так, якщо брати загальний план, от скажіть ви мені, задня дверка не полірована, передня полірована. Трішки матовості більше, але в загальному вигляді то незначне. Учора я полірував ось таким синім кружком, але бачите, його вже тоді не було. Вчора пополірував, зрозумів, що то все шляпа, треба купувати новий круг. Це у мене Рупес, він, ну, типу аналог, перший номер для полірувальної системи. Але у нас паста три емовська і у нас е, круг три емовський зелененький під зелененький ковпачок. Ми протираємо все антисилікончиком і починаємо полірувати вже по колу весь інший автомобіль.
Типу думав, зараз все зроблю, поїду помию, вам покажу, що вийшло. Ну, я думаю, ви і так бачите, що вийшло дуже непогано з цим розрахунком, яка вона була. Хоча чорний колір, ну, дивлюсь, якби як було, так і залишилось. Для мене там не, не досить така різниця велика, яка була. Але все ж таки, коли машинка ось так приємно виглядає, коли вона свіженька, незважаючи на те, що вона дві тисячі четвертого року, ну, це досить приємно. Зараз показую вам, що у нас вийшло з тією коцкою ззаду. Ну, її ще треба буде наждаком підполірувати, тому що фарба, вона дуже погано висихає. Ну, коротше, якщо дивитись ось так, якщо було з дощем, то воно майже не видно, що там щось було. Якщо ближче підходиш, то видно, що наклацано. Але вже тієї білої плями, котру було видно навіть з п'яти метрів, вже не видно. Сніг, дощ, грязючка, і машина поїде. Навіть даже ніхто не буде знати, що там щось було. Я купляв її, коли було там біле, і тільки коли купив, коли переоформив, подивився, помив, поїхав, що там якась коцка. Тому вже в будь-якому разі краще, аніж було. І е, наостанок я думав поїхати помити, там зараз буде сонечко, але по прогнозам тільки морозчики, тому я не бачу сенсу їхати її мити. Ось як вона виглядає зараз. Я думаю, що буду займатися цими днями салоном, там є чим позайматися, то буде, так сказати, наступна серія, і вже в наступній серії е, ну, покажу вам, що ми змінили по салону. Є деякі думки, на миєчку відвеземо. Я вам покажу, в принципі, результат і поліровки цієї, що у нас вийшло, і результат взагалі всіх переробок автомобіля, які ми зробили за цей час. І скоріш за все, після того, як ми все це завершимо, автомобіль я буду виставляти на продаж по ціні, ну, десь вісім з хвостиком. Це адекватна ціна з розрахунку на те, що вона в ідеальному технічному стані. А скоро буде ще і в зовнішньому, і внутрішньому теж. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте писати коменти, ставити лайки, підписуватись на канал для підтримки україномовного контенту. Дякую за перегляд. Всім бувай!